Є європейська практика. У нас парламентська президентська республіка. Після парламентських виборів уряд іде в відставку. В парламенті формується коаліція, яка формує новий уряд. Наголошую, після президентських виборів такого не було, Яценюк залишився. Після парламентських це буде. Перефразую ваше питання. Відповідно європейської практики, лідер списку – це, як правило, претендент на пост прем'єр-міністра. Якщо складеться така ситуація, що коаліція в новому парламенті буде формуватися на заявлених нами принципах і цінностях і довірять мені формувати уряд, я дам згоду, розуміючи, усвідомлюючи всю глибину відповідальності і всю складність ситуації, про яку останнім говорив Леонід Маков. Розуміючи, яка прорва на кожному нами. Якщо це станеться, я гарантую, перше, це не буде уряд, сформований за партійними квотами. Оце Свободі, оце Удару, оце Батьківщині, оце Порошенку, ще комусь. Це будуть люди, які відібрані за принципами професійності, порядності, патріотизму. По-іншому ні. Це люди, які не будуть крикливо називати себе камікадзе, а шукати запасні парашути, ходити на різні вибори і дбати про рейтинги, піаритися. Які будуть робити справу в складних умовах, які зроблять цю справу, а потім скинуть так піджак і скажуть: да, ми це зробили. Навіть якщо вони пролетять на всіх наступних виборах. Отакий уряд я готовий формувати. Чи може громадянська позиція самостійно сформувати уряд? Чесна відповідь – ні. Ми ще молода політична партія. Я сьогодні сказав в ефірі одного із каналів, вокруг громадянської позиції ще не собран весь цвет нації. Поки що. Але в нас є гідні люди, які можуть обіймати посади в уряді. За цим столом є представник, <coughs> кандидат на пост міністра оборони. Зараз країною подорожують, представляють нашу команду, нашу програму інші люди, які можуть працювати на інших посадах. Міністра культури, міністра юстиції, міністра екології, міністра ЖКХ. Є такі люди. Ми будемо виховувати людей, які можуть бути губернаторами, генеральними прокурорами, головами Верховного суду, мерами крупних міст. Не надуваємо щок. Ви почули з самого початку, у нас лише 10 кандидатів в мажоритарні округи. Ми не висували 225, аби просто грати в лузерство. Перевірте останні вибори, як виступили в округах комуністи. Скільки висунули, скільки набрали? Ноль. Нам це не потрібно.
Тому формування, посилення кадрового потенціалу команди «Громадянська позиція» – ця робота ще попереду. Але ми зараз уже на певному рівні, який може говорити про те, що ми можемо взяти участь у формуванні і коаліції, і уряду. Чи відбудеться це? От на це питання відповіді я вам не дам. Тому що, а, ніхто з нас не знає, яким буде склад нового парламенту. І друге, по-простому, воювати з пам'ятником трудно. Очевидно, що блок Петра Порошенка набере найбільше. З різних причин. Але буде достатньо людей, які спроможні відрізняти справжнє від фальшивого, золоте від блістящого. Да? От на них ставка.